Всім привіт, мене звати Анна, і ви на моєму каналі. Сьогодні у нас відео обзор на мою кімнату, тобто огляд. Вибачаюсь. Ну, починаємо знімати. Так, сховаю трошки вам показатися. Ну, коротше, перше, собачка Джек, наш гарний. Банан. Банан. <laughs> Одіялко. Таке. У мене так чисто в кімнаті. Далі покажу, що в мене тут по полочках. Тут лежить расческа из бэйбиборна, реборна, то есть всякие расчески, бутылочка, тетрис, разрисовка, пластилин и фломастеры. А це секретний мій ящик. Там лежать наклейки. Три пари. Ось такі. Об'ємні більш-менш. Ці блискучі, а ось ці просто наліпки. Ось ці два тамагочі. От щотки. Блокнотик секретний. І моя нова пісня. Щоб її не палить. Олівці це для макіяжу. Олівці для макіяжу. На Хеллоуін буду краситися. І паличка, яка світиться. Тут в мене одяг, тут нижній одяг і халатик, тут рюкзачок, а тут штанці отут, а тут кофтинки. Да, сюди. Далі. Ось тут в мене гусь, обнімусь. Джесі собачка. Якщо хочете, на цьому тижні я можу записати відео з собачкою Джесі. Ще ведмедик білий і лабубу. <laughs> Далі тут градуси комнати. У мене зараз 19 градусів. Далі. Щоб світліше було. Так, гарно у нас. Ось такі жалюзі, які можна отодвігати. Але мені більш подобається, коли вони отодвигані сюди. Мені так подобається більше. Далі. Це мій ночник. Тобто, ой, вибачте, ловець снів. Це як так, ну, це мій улюблений співак, я з ним картину замовляла, і тут автограф його там. Але я нікому не покажу. Далі. Це картинка з моєю обложкою прошлого каналу. Але ви вже підписались, і в мене вже 63 підписники. Дуже дякую вам за таке.
Ну, і ось такий диван. Дякую за 63 підписники. Да, ви мені про море, а я вам про стул. Ну да пофіг. Ну і двері. Двері обминем. Опа. Ну да, і все. Спеціально для відео убирала. У мене просто тут пыль посідала. І трошки. Отут приукрасила трішки. Да. Отак. Ну, давайте всім пока. До зустрічі в нових відео. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І не забувайте ставити колокольчик. Всім пока!